Все навколо оживає. Це ми весноньку зустрічаєм. Дуже довго вона спала і вбрання своє зім'яла. Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Яка зараз пора року? Правильно, весна. Весна – чудова пора, коли природа прокидається від зимового сну. Коли приходить весна, фруктові дерева починають активно готуватися до цвітіння. Коли дивимося на фруктове дерево весною, ми можемо побачити справжню красу. Його гілки вкриті ніжними квітами різних кольорів. Яблуні можуть мати білі, рожеві і навіть червоні квіти. Груші часто радують нас своїми білими та ароматними квітами. А вишні, персики та абрикоси вражають своєю ніжністю та витонченістю. Цвітіння фруктових дерев весною – це не лише красиве видовище, а й дуже важливий процес для отримання смачних фруктів у літні місяці. Дітки, давайте сьогодні з вами намалюємо весняне дерево. Але спочатку приготуємо ручки до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюсточки розкриє, сонечко зрадіє. Дітки, давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, пелюсточки розкриє, сонечко зрадіє. Молодці, діти! Для роботи нам потрібно аркуш кольорового картону або паперу, ватні палички, фарби білого і рожевого кольору.
Ось таке ніжне, красиве дерево вийшло у мене. Дітки, я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!